Це Віра, їй 53 роки. Вона працює головною бухгалтеркою у великій міжнародній компанії. У вільний від роботи час займається йогою. Нещодавно під час заняття вона відчула біль у лівому вусі та у ділянці навколо нього. Вранці наступного дня помітила, що виникає хруст та утруднення при відкриванні рота під час жування. Через кілька днів болючість стала наростати. Віра звернулася до своєї сімейної лікарки, яка діагностувала у жінки лівобічний отит та призначила ібупрофен, вушні краплі і деконгестант. На жаль, таке лікування бажаного ефекту не дало, тому Віра звернулася до лор-фахівця. Це пан Андрій, отоларинголог, до якого жінка прийшла на консультацію. Оглянувши пацієнтку, він з'ясував, що температура тіла 36,8, шкіра зовнішнього слухового ходу з обох боків звичайного вигляду, не набрякла. У просвіті слухових проходів помірна кількість сірки. Барабанна перетинка сіра, світловий конус не змінений. Пальпація лівої біля вушної ділянки в проєкції скронево-нижньощелепового суглобу болюча. Спостерігається болючість під час пальпації передньої стінки зовнішнього слухового ходу, що посилюється при відкриванні рота. Відкривання рота безболісне. У пацієнтки адентія лівих нижніх молярів і другого премоляра справа нижніх молярів. Під час натискання донизу нижньої щелепи при відкритому роті виникає сильний біль і клацання в лівому скронево-нижньощелеповому суглобі. Лікар діагностував у Віри артроз скронево-нижньощелепового суглоба зліва із вираженим больовим синдромом. Він пояснив жінці, що больові відчуття у неї пов'язані не із хворобою вуха, а зі змінами скронево-нижньощелепового суглоба, тому призначене сімейною лікаркою лікування не дало ефекту. Отоларинголог призначив Вірі нейродикловіт по одній капсулі тричі на добу, запиваючи достатньою кількістю рідини. Зробити комп'ютерну томографію скронево-нижньощелепного суглоба і вже з результатами дослідження прийти через кілька днів на повторний огляд. На контрольному огляді через 4 дні Віра почувалася значно краще. Біль у лівому вусі вже майже перестав турбувати. Зменшилася ранкова скованість у суглобі, полегшився процес пережовування їжі. КТ показало звуження суглобової щілини лівого скронево-нижньощелепового суглобу, розростання суглобової головки та склеротичні зміни. Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог рекомендував продовжити підтримувальну терапію нейродикловітом 1-2 рази на добу, а також наголосив на необхідності консультації зі стоматологом-ортопедом. Віра, яка раніше постійно відтягувала візит до стоматолога, після відвідин лора вирішила, що все-таки їй потрібно серйозно зайнятися питанням з зубами. Тому зателефонувала в стоматологічну клініку та записалася на прийом до стоматолога-ортопеда.
Дякуємо нашому колезі за такий, знаєте, чудовий диференційний діагноз. І, ну, я не знаю, як у вас, шановні колеги, але я доволі часто стикаюся із такою клінічною ситуацією, коли мені приходиться проводити, скажімо, дифдіагностику больового синдрому, і, зокрема, із артрозом скронево-нижньощелепового суглобу. Володимир Васильович, у вас такі пацієнти є? Ви спеціаліст по вушній патології, звертаються до вас? Мікрофон.
Довольно часто такие пациенты обращаются амбулаторные к отоларингологу, и, к большому сожалению, многие отоларингологи не ставят правильный диагноз, а назначают отипакс, там разные другие обезболивающие препараты, вот, но диагноз не выставляется. Это, в принципе, невралгическая боль. Они бывают, скажем, в трех случаях, когда есть невралгия ушно-височного нерва, передняя верхняя ветвь, вот, которая проходит как раз в области височно-нижнечелюстного сустава, и дифференциальная диагностика, просто пальцем мы надавливаем на головку сустава и просим открыть, закрыть рот несколько раз. И если есть болезненное ощущение, мы обовязково должны назначить консультацию стоматолога, эндокринолога по поводу щитовидной околоушной слюнной железы и невролога, и, может быть, онколога, если какие-то подозрения у кого-то будут. Только в этом случае можно установить правильный диагноз. И здесь дело не в отоларингологии, и мы, как правило, просто сталкиваемся с тем, что это иррадиирующая боль в ухо, но причина совсем в другом. Другое место, вызывающее невралгию, это невралгия ушной ветви шейного сплетения. Она тоже диагностируется путем нажатия чуть-чуть сзади от верхушки соскоподобного відростка. И вот нажатие, сравниваем правую и левую сторону, и там, где нажатие дает биль, вот, то мы тоже должны подумать о том, что эта боль вызвана невралгией, которая связана с шейным остеохондрозом частейше всего. И малый затылочный нерв. Тоже невралгия малого затылочного нерва может иррадиировать в ухо. И ну, в анатомическом атласе можно посмотреть, где надо пропальпировать это место, чтобы поставить дифференциальный диагноз. И обязательно вот все вот эти специалисты, которых я упомянул, должны участвовать в постановке диагноза.
Дякую, Володимир Васильович. Сергій Михайлович, у вас досвід величезний, практичний. Були у вас такі пацієнти?
Зараз розкажу. Я вважаю, взагалі термін скроневе нижнє щелепний сустав неправильний. Треба казати взагалі скроневе щелепний сустав, бо нема верхнього щелепного суставу, нижнього щелепного. Тому це, я думаю, що воно так у всьому світі є, не без вказівки, що це нижня щелепа. Друге, ми зараз підготували статтю, вона в редакції журналу «Отоларингологія», діагностика між синдромом Ігла, це синдром шилоподібного відростка, та захворювання суглоба саме. І це найчастіше, з чим приходиться робити діагностику при больових відчуттях. Так, вірно сказав Володимир Васильович, і шийний остеохондроз може бути, це окремо. А для діагностики в цьому випадку, бо 53 роки хворий, це найкращий, скажімо так, вік для розвитку саме синдрому Ігла. І для діагностики робимо блокаду сустава через шкіру. І це дуже добрий діагностичний підхід. Після такої блокади болі проходять, а при шийному остеохондрозі або синдрому Ігла вони не змінюються. Тому це дуже важливо, але крім остеохондрозу і цих нервових закінчень, що виходять з цієї зони, я вважаю необхідним робити діагностику синдромом Ігла. Нащупувати відросток, можливо, КТ цієї зони робити. Ну, такі мої враження.
Дякую, Сергій Михайлович. І от ви бачите, такий собі біль у вусі, так? От ми проводимо дифдіагностику із багатьма такими серйозними дуже захворюваннями, такий мультидисциплінарний підхід. Іванна Василівна, може, ви ще щось прокоментуєте?
Ну, я замислилась над тим, що дійсно за кордоном нема поділу на отоларингологію і нібито хірургічну стоматологію, ну, точніше, навіть не хірургічну стоматологію, а те, що ми називаємо щелепно-лицева хірургія, так? Там всюди є хірурги голови та шиї, напевно, вони не особливо мають проблеми з такими пацієнтами і з ситуацією, до кого його скеровувати. Хочу сказати, що в мене також були такі пацієнти. Я зазвичай зверталася за допомогою до колег щелепно-лицевих хірургів, але вони завжди на такому етапі захворювання призначають нестероїдні протизапальні препарати, а вже після зняття гострого стану, больового синдрому просять до них звертатися. Тому тепер я вже також не відправляю, якщо я впевнена в діагнозі після проведення таких проб, я також призначаю вже нестероїдні протизапальні. Тут гарно був обраний препарат, який досить гарно контролюю такий біль і, відповідно, після цього в плановому порядку вже раджу звернутися, тому що зрозуміло, що у пацієнтки при наявності адентії є неправильне навантаження на суглоб, і ці ситуації будуть повторюватися. Тому з нею треба вже розбиратися в такому більш плановому порядку.
Дякую, Іванна Васильівна. <clears throat> Ви знаєте, я дуже схвально відношуся от саме до призначення лікаря, от, тому що такі пацієнти потребують знеболення обов'язково. І ось отут, на відміну від запальних захворювань, де ми можемо використовувати знеболення за вимогою, ну, скажімо так, не болить і там горло, допустимо, так, і ми можемо не призначати, чи пацієнт може не приймати там нестероїдні протизапальні препарати, то в даному випадку лікування повинно бути постійним, тобто це призначення 3 рази на день препарату обов'язково, і це лікування повинно бути курсовим. Тобто лікування на вимогу у таких пацієнтів із артрозом суглоба, і Володимир Васильович сказав, що це ще й в певній мірі і неврологічний біль, тому такі пацієнти повинні знаходитись під постійною протибольовою терапією. Тому що лікування на вимогу у них міняє больовий поріг, і через деякий час от вони вже потребують ще більшого знеболення за рахунок того, що змінився поріг болю. Так? І знаєте, от для таких пацієнтів от дуже, дуже правильний вибір не просто молекула диклофенаку, а молекула, яка комбінована з вітамінами. Чому? Тому що у пацієнтів із адентією порушене травлення. Пацієнти не можуть адекватно пережовувати їжу, відповідно, міняється всмоктування, і у таких пацієнтів доволі часто формується так звана ендогенна вітамінна недостатність. І, власне, от, допомога диклофенаку вітамінами в даному випадку вона є абсолютно показана, оскільки така комбінація у даного пацієнта підвищує протибольовий ефект в порівнянні із звичайним чистим диклофенаком. Тому такі препарати от показані пацієнтам, скажімо, у яких є там цукровий діабет, у них ендогенна вітамінна недостатність, от порушення зубного ряду і так далі. Ну і по моєму досвіду, такі пацієнти після адекватного знеболення вже з ними займаються ортопеди-стоматологи, вони рекомендують різноманітні капи для того, щоб вирівняти зубні ряди і зменшити навантаження на суглоб. Ну це вже, як кажуть, не наша історія. І от мені дуже подобається саме от такий підхід до пацієнта лікаря-отоларинголога.
І це підтверджує те, що ми з вами повинні по-правильному називатися, отаку кафедра у Іванни Василівни називається отоларингології і хірургії голови і шиї, і ми з вами повинні охоплювати так звані для нас суміжні спеціальності, але фактично первинно це не є суміжна спеціальність, це є, ну, частиною нашої роботи. І тут іще дуже важливий такий аспект, на мій погляд, що, бачите, пацієнт отримав призначення, протибольову терапію протримав, призначено йому до обстеження і так далі. І лікар не сказав пацієнту, пацієнтці, вірніше, що це не моє, ідіть до стоматолога. І доки вона дійде до стоматолога, доки там це знову ж кілька днів, і вона буде потерпати від гострого болю і так далі, і тому подібне. Тому мені дуже подобається такий підхід комплексний. Сергій Михайлович, я по ваших очах бачу, що ви ще щось хочете сказати, чи ні?
Ні, я згоден з вами, Василь Іванович, що це часта патологія і дуже актуальна проблема диференціальної діагностики. Ну, я вважаю, що загальне знеболення буде ефективно при всіх видах нейропатії, розумієте, але відрізнити локальний біль в щелепі допоможе от така блокада.
Дякую, Сергій Михайлович. Тобто ви рекомендуєте блокаду прямо в перший день зробити пацієнту, так?
Ну, якщо знімаються інші діагнози, то тут можна зробити, чи саме ми робимо, чи до лікаря-стоматолога. У нас рядом на одному етажі відділення щелепно-лицевої хірургії, тобто ми можемо і запросити їх.
А ви робите блокаду внутрішньосуглобову чи переартикулярну?
Так, наружним доступом.
Прямо в суглоб вводите препарат?
Ну,
Чи переартикулярно?
внутрішньо вряд ли. Ми підходимо на навколишнє середовище біля суглоба.
Ну, взагалі, я також дякую вам, я також володію цією методикою, але моя методика введення анестезуючого розчину ближче до задньої поверхні суглобу. Фактично, оцей проміжок між суглобом і вінцевим відростком нижньої щелепи, там є скупчення м'язів, як правило, ці м'язи спазмовані, і саме з цього місця і йде вже такий невралгічний компонент. То інфільтрація оцього м'язового масиву, який знаходиться дозаду від суглобу, має такий дуже гарний клінічний ефект. І я вам рекомендую таку методику освоїти. Ну, шановні колеги, можливо, якісь коментарі? Ні? Угу. Ви знаєте, на завершення я можу потішитись за нашого лікаря-отоларинголога. Недаром українські лікарі найкращі у світі, і це є приклад цього. От, і адекватно підібране знеболення, і, що важливо, адекватно підібраний препарат для знеболення. Тому можемо подякувати нашому лікарю. Я думаю, що ми самі іще чогось повчилися на даному клінічному випадку.